Вітаю на календарі четвер, чотирнадцяте грудня, і це Капрі Ньюз, найактуальніші новини регіону. В студії для вас працює Анастасія Бурковська, і сьогодні пропоную поговорити на такі теми. Негода наробила лиха, деякі мешканці Покровської громади уже третій день поспіль залишаються без світла.
Находим силы, находим способы выжить, но приходится тяжело. Вот.
Майже усі села залишилися без світла. У Новогродівській громаді ліквідовують наслідки негоди.
Майже всі наші села на сьогоднішній день залишаються без електропостачання.
Декларації за дві тисячі двадцять другий рік. Скільки заробили та що задекларували покровські керманичі. Ожеледиця та вітер на Донеччині уже п'ятий день вирує негода.
Наразі на території регіону працює двадцять п'ять груп реагування патрульної поліції та сімнадцять нарядів патрульної поліції батальйону у містах Краматорськ та Слов'янськ.
Мандарини, апельсини та лимони. Скільки коштують цитрусові у Покровську?
Ну, так як в мене чоловік і дитина, і я любимо і мандарини, і апельсини, то е, приходиться брати, ну, десь кілограм, півтора, ну, якось так.
Ціною здоров'я та життя. чотирнадцяте грудня – день вшанування ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС.
Вот, день, за который мы, <clears throat> ну, да, как говорится, скорбим за своими, так говорится, друзьями, знакомыми, да и просто за тех, что так просто, э, не то что говорится, по глупости, бездарно отдали жизнь из-за каких-то чьих-то ошибок больших.
Наш інформаційний випуск традиційно розпочинаємо з оперативного зведення про ситуацію в області від поліції Донеччини.
За добу росіяни обстріляли чотири населені пункти Донеччини, поранили людину. Поліція зафіксувала вісім ударів з артилерії по цивільному населенню. Атак зазнали міста Авдіївка, Курахове, ес ем те Очеретине, село Богданівка. Пошкоджено чотири цивільних об'єкти, два житлових будинки, залізнична колія. В Авдіївці внаслідок артобстрілу поранено цивільну особу. Пошкоджено багатоквартирний будинок. Внаслідок ворожих обстрілів у ес ем те Очеретине зруйновано приватну оселю. Попередньо люди не постраждали. Поліцією та ес бе у відкрито кримінальні провадження.
Деякі мешканці Покровської громади уже третій день поспіль залишаються без світла. Як негода наробила лиха, як виживають у такій ситуації люди, дізнавалися мої колеги.
На території Донецької області з минулих вихідних вирує справжня непогода. Повалені дерева та обірвані дроти призвели до знеструмлення багатьох абонентів Покровського району. Всього у Покровському районі дванадцятого грудня без світла залишилось щонайменше сорок п'ять тисяч абонентів. І якщо деякі мешканці вже вчора, тринадцятого Грудня отримали таку довгоочікувану електроенергію, то мешканці частини Родинського та певні райони Покровська вже третій день поспіль залишаються без світла. За словами старости Родинського старостинського округу, люди невдоволені, проте їм залишається лише очікувати на закінчення ремонтних робіт.
Вже третю добу більшість, більша частина міста Родинська знеструмлена. Ми звертаємося до представників Покровського РЕМу, до представників ДТЕКу. Нам всі обіцяють, що роботи будуть виконані, але погодні умови для цього не сприяють. Ми дуже сподіваємося, що скоро місто буде зі світлом. Зі свого боку ми надаємо мешканцям можливість прийти до старостату. У нас працює генератор та зарядити свої телефони та павербанки.
Чекають на світло, а поки що вигадують все нові й нові способи, як зберегти продукти свіжими без холодильників та зарядити телефони без електроенергії, кажуть мешканці.
Первый раз, как вот было тут гололед, как у нас не стало света ночью, и даже не включали ни разу ничего. И у нас такое ощущение, что нас забыли вообще. Не делается нигде ничего. Я без света сижу, холодильник потек, сегодня носила на балкон все.
Как все выживают. У нас нету света вообще.
Находим силы, находим способы выжить, но приходится тяжело. Вот э, из-за того, что нету напряжения, ходил, бритву заряжал, телефоны заряжал в школу, там хорошо хоть открыли.
Поели, что повыбрасывали, а так в базаре купил и сразу съел. Обещают же когда-то сделать.
Плачевно. Жена лежит больная, дочь тоже на уколах, ноги болят. И я после операции сделали на глаза операцию, полуслепой хожу. Вот холодильник разморозился до отвала. Все, продукты куда хочешь, то и девай.
Обещают, обещают, но никакого нету толка абсолютно. У нас свое отопление, у нас вот дом, у нас тут двенадцать квартир, у нас половину квартир с индивидуальным отоплением. Живут старики, пенсионеры, дети маленькие. У нас в квартире уже четырнадцать градусов. Хотелось бы, хотелось бы, чтобы уже как можно быстрее все это нам сделали.
Третю добу без світла проживають і мешканці деяких районів Покровська.
Третий день без света, греемся генератором, как вы видите, один раз в день включаем подогреть квартиру. Это хорошо автономное отопление. Ребенок ночует у бабушки, у нее печное отопление. Колл-центр заявки оставляли, звонили в ДТЭК, номер не отвечает. Вот, буквально вечером набирали, нет. <laughs> Соседи никак не знаю. Очень иногда, ну, ни у кого нету ни света, ни отопления.
Уже третьи сутки. <laughs> Ну как, фонарики. Хорошо, хоть газ есть.
Третьи сутки сегодня. Среди ночи, в три часа ночи загорелось, там такой белый огонь был. Я на горячую линию позвонил, приняли за эту заявку. Ну, реакция вы видите какая. По сегодняшний день у кого есть генераторы, работают. А остальные вот холодиры, холодрыхи, в холоде. Все, только морозилка держит, все остальное Уже и запахи, и все прочее. В общем, на выживание. Ни скважину не включить, ничего, нету света.
Бригади ДТЕК практично цілодобово працюють над відновленням енергопостачання. Проте на Донеччині тримається температура, яка не дає розтанути крижаному покриву. Ваги льоду не витримують не тільки старі, але й молоді дерева. Так само подекуди не витримують додаткового крижаного навантаження і лінії електропередачі та опори. Також найближчими днями синоптики прогнозують пориви вітру, сніг, дощі та ожеледицю на території Донеччини. Тож чи скоро абоненти дочекаються відновлення електроенергії у своїх домівках, наразі невідомо.
Уряд опрацьовує питання продовження виплат певним категоріям В П О. Так, під час наради представників різних міністерств були розглянуті пропозиції щодо автоматичного продовження виплат В П О ще на шість місяців особам, які втратили працездатність або пенсіонерам із низьким рівнем пенсії, особам з інвалідністю або особам, які доглядають за дитиною з інвалідністю, дітям-сиротам та дітям, позбавленим батьківського піклування. Також обговорювалися пропозиції щодо продовження виплат допомоги певним особливо вразливим категоріям внутрішніх переселенців після подачі нової заяви. Майже всі села залишилися без світла. У Новогродівській громаді ліквідовують наслідки негоди. Відключення світла через негоду тривають. У Новогродівській громаді уже п'ятий день поспіль працівники ДТЕК та комунальники борються із наслідками складних погодних умов. Мешканці сіл громади на відновлення електропостачання чекають і досі.
Майже всі наші села на сьогоднішній день залишаються без електропостачання. Мар'їнський РЕС обіцяє, що сьогодні вони відремонтують населені пункти, це Карлівка, Галицинівка, Мемрик, Лисівка. Але ж там не тільки погодні умови спричинили відсутність електроенергії, а й обстріли.
Частина будинків у самому місті також перебуває без світла.
Плануємо, що в місті хоча б встигнуть хлопці відремонтувати все, що наробила природа. В нас працюють працівники РЕСу Селидівського, і ми також зі свого боку надаємо технічну допомогу, це автовишка, для того, щоб вони могли працювати на сьогоднішній день.
Коли вдасться відновити енергопостачання у всіх куточках громади, сказати важко, адже намерзла крига подекуди втричі товща за діаметр дроту.
Ще лінії електромережі всі ми бачимо зверху льод.
Е, Вчора, от, е, ну, приклад такий, поїхала бригада на четверте Т П, було, була інформація, що там один обрив, з'ясувалося, що там обривів набагато більше, просто їх не було видно із-за того, що наробили.
Через майже постійний дощ у перші дні негоди підтримувати дороги у проїзному стані було важко. Проте комунальники працюють цілодобово.
Посипаємо піском, поки машина доходить до кінця вулиці, вже пройшов дощ. І у нас така сама важка точка – це міст через железну дорогу. Там майже двадцять чотири години на добу люди працюють і при необхідності посипають.
Мешканці, що досі перебувають без електроенергії, аби погрітися та зарядити телефони, можуть звернутися до пунктів незламності. На території міста їх функціонує два. Загалом за добу фахівці ДТЕК повернули світло у сорок два населених пункти Донеччини. Декларації за дві тисячі двадцять другий рік. Скільки заробили та що задекларували покровські керманичі? У зв'язку з повномасштабним вторгненням деякі реєстри були закриті, у тому числі не працював і єдиний державний реєстр декларацій. А посадовці тимчасово звільнилися від декларування, що давало можливість приховати свої статки. І ось завіса впала. Національне агентство з питань запобігання корупції десятого грудня дві тисячі двадцять третього року відкрило публічний цілодобовий доступ до реєстру декларацій. Які статки показали покровські керманичі за минулий дві тисячі двадцять другий рік? Дивимося далі. Почнемо з керівника громади Сергія Добряка. Заробітна плата за важкі будні за рік склала один мільйон сто дев'яносто дві тисячі шістсот дев'яносто шість гривень. Тобто у місяць він отримує близько ста тисяч гривень. Багато це чи мало, та якість роботи за такі гроші начальника Покровської М В А оцінить кожен покровчанин. А ми аналізуємо декларацію далі. Статки дружини Сергій Добряк не вказав. Натомість задекларував десять тисяч гривень. Це відсотки, які отримав від банку, та сто сорок шість з половиною тисяч гривень на рахунку. З нерухомості вказана квартира у Авдіївці, оформлена на дружину. Квартира в Очеретиному, яку Сергію Добряку надали у безоплатне користування. Та квартира у Краматорську, яку у безоплатне користування дружині Ірині надав громадянин України Всеволод Кононов. Щастить же людям отримувати такі подарунки від незнайомців. Ні автівки, ні валюти, ні цінних паперів. Сподіваємося, що пан Добряк не забув задекларувати усе майно. А може, у добрих традиціях можновладців він оформив коштовні придбання на родичів та близьких. На черзі декларації заступників начальника Покровської М В А. Почнемо з Олексія Стебеля, який курує напрямок житлово-комунального господарства. Але переглянути його статки за дві тисячі двадцять другий рік наразі неможливо. Адже останні звіти, які Олексій Стебель подав до НАЗК, повідомлення про суттєві зміни у майновому стані датовані лютим дві тисячі двадцять другого року.
Так, восьмого лютого Олексій Стебель отримав один мільйон п'ятдесят тисяч гривень від громадянина України Дениса Бабенко за відчуження рухомого майна. А вісімнадцятого лютого двісті п'ятдесят тисяч гривень доходу від відчуження нерухомого майна від громадянина України Ігоря Чернишевського. А ось декларація Маргарити Ідрісової за дві тисячі двадцять другий рік. Посадовиця задекларувала квартиру у Маріуполі площею шістдесят чотири квадратних метри та вартістю сто дев'яносто три тисячі гривень та земельну ділянку також у Маріуполі загальною площею понад тридцять одну тисячу квадратних метрів. З дві тисячі двадцять першого року чоловік Маргарити Ідрісової Костянтин має у власності автівку «Шкода Карок» дві тисячі двадцять першого року випуску та вартістю сімсот двадцять тисяч гривень. І все це при офіційній зарплаті Костянтина у сто вісімдесят вісім тисяч гривень на рік, тобто приблизно шістнадцять тисяч гривень на місяць. Зарплатня заступниці начальника М В А значно вища, ніж у її чоловіка – сімсот шістдесят сім тисяч гривень на рік чи майже шістдесят чотири тисячі на місяць. Також Маргарита Ідрісова задекларувала тридцять п'ять тисяч доларів та чотириста тисяч гривень готівкою. Далі декларація ще однієї заступниці начальника Покровської М В А Наталії Іваньо. Серед нерухомості Наталія Вікторівна вказала квартиру у Покровську площею майже п'ятдесят два квадратних метри, якою вона володіє спільно з чоловіком Юрієм. Також вона має у власності дві земельних ділянки. Одну у селі Гнатівка Покровської громади площею тисяча триста двадцять квадратних метрів, іншу у Покровську площею п'ятдесят квадратних метрів. Обидві ділянки були придбані у дві тисячі десятому році. Чоловік Наталії Іваньо з дві тисячі тринадцятого року має у власності земельну ділянку загальною площею дев'ятсот дев'яносто дев'ять квадратних метрів. Також з дві тисячі десятого року Наталія Вікторівна має недобудований гараж у Покровську площею двадцять сім квадратних метрів. Напевно, там планувалося ставити автівку Ford Fusion дві тисячі восьмого року випуску, яка належить Юрію Іваньо. Але не так сталося, як гадалося, принаймні згідно офіційних документів. Що стосується грошових активів, то Наталія Іваньо отримала у дві тисячі двадцять другому році п'ятнадцять тисяч гривень від ПРАТ «Шахтоуправління Покровське» та п'ятсот шістдесят дві тисячі триста тридцять сім гривень від Покровської міської ради у якості зарплатні. Тобто зарплата Наталії Іваньо у якості заступниці офіційно складає майже сорок сім тисяч гривень. Чоловік Юрій отримав у минулому році сто сімдесят одну гривню процентів, майже шістдесят п'ять тисяч гривень зарплати за основним місцем роботи у ПРАТ «Метінвест Покровськвугілля».
вісімдесят вісім тисяч гривень гонорару від благодійного фонду «Надії», яким ще нещодавно опікувалася пані Іваньо. дев'ятсот дванадцять гривень медичної страховки та сорок вісім з половиною тисяч гривень пенсії. Готівкових грошей чи рахунків у банку родина Іваньо не задекларувала. У дві тисячі двадцять першому році як депутатка Покровської міськради останній раз свою декларацію подавала Олена Харчевна. Тож дізнатися її статки за дві тисячі двадцять другий рік поки що не є можливим. І вишенька на торті – декларація заступника Миколи Шабельника. За дві тисячі двадцять другий рік Микола Миколайович задекларував квартиру у Донецьку площею вісімдесят два квадратних метри та вартістю двісті тисяч гривень та земельну ділянку площею сімсот квадратних метрів, яку він придбав у дві тисячі двадцять першому році у Маріуполі. Також у документах вказано, що Микола Шабельник з двадцять другого лютого дві тисячі двадцять другого року орендує квартиру у Покровську. Щоправда, вартість цієї оренди Микола Миколайович вказати забув чи не схотів. У минулому році управління соціального захисту населення Покровської міської ради надало Шабельнику вісім тисяч сімсот вісімдесят сім гривень соціальної допомоги. Також він отримав майже тридцять п'ять тисяч гривень як внутрішньо переміщена особа. Майже дванадцять тисяч гривень сплатила йому громадська організація «Запоріжжя. Платформа спільних дій». Отримує Микола Шабельник і пенсію приблизно дванадцять тисяч гривень на місяць. А як заступнику Покровського міського голови йому у дві тисячі двадцять другому році сплатили сімсот тринадцять тисяч сто шістдесят гривень зарплатні, тобто п'ятдесят дев'ять з половиною тисяч гривень на місяць. Має Шабельник і готівкові кошти – сорок тисяч доларів США. А на початку листопада Микола Миколайович отримав кругленьку суму від держави – майже два з половиною мільйона гривень грошової компенсації для отримання житла як внутрішньо переміщена особа. дві тисячі двадцять другий рік став для Покровської громади, як і для всієї країни, роком випробувань та боротьби. Проблем у нашій громаді вистачало завжди. Це і розбиті дороги, і житловий фонд, і підряд для своїх наближених ФОПів, і незавершені будівництва. Повномасштабне вторгнення ворога на нашу землю, обстріли, блекаути, людський біль та горе лише посилили все це. І у той же час, як ми бачимо з декларацій, покровські можновладці себе геть не обділили та отримують чималенькі кошти з бюджету, з наших з вами податків. Результати їхньої роботи для усіх мешканців громади як на долоні, про них і годі казати. Тож, чи заслуговують покровські керманичі на такі зарплати? Питання риторичне, і кожен покровчанин відповість на нього сам.
До уваги мешканців Покровської громади, які користуються маршрутом номер двадцять вісім А. З вісімнадцятого грудня у тестовому режимі автобус з Покровська до селища Шевченко відправлятиметься о сімнадцятій нуль нуль замість шістнадцятої. На Донеччині уже п'ятий день вирує негода. Про її наслідки дивіться далі у нашому сюжеті. Вже п'ятий день поспіль Донеччина бореться з наслідками негоди. Щоденно поліцейські патрулюють небезпечні ділянки доріг, забезпечуючи безпеку дорожнього руху.
Наразі на території регіону працює двадцять п'ять груп реагування патрульної поліції та сімнадцять нарядів патрульної поліції батальйону у містах Краматорськ та Слов'янськ.
Внаслідок негоди було пошкоджено лінії електропередач, через що частина жителів залишились без світла, опалення та зв'язку. За інформацією Міненерго, станом на чотирнадцяте грудня без електропостачання залишається сто сорок сім населених пунктів Донеччини.
Несприятлива погода призвела до падіння багатьох дерев та гілок. На вулицях населених пунктів із-за цього виникли деякі проблемні питання. Першочергово прибирають дерева та гілки там, де вони можуть, можуть нанести загрозу життю та здоров'ю людей, а також з автомобільних і пішохідних доріг.
Поліцейські звертаються до всіх учасників дорожнього руху бути обачними та заздалегідь обирати маршрут, враховуючи погодні умови та дорожню обстановку.
Поліцейські закликають водіїв не перевищувати швидкості руху та бути особливо уважними поблизу перехресть та пішохідних переходів. За можливістю взагалі утриматися від поїздок.
Будьте обережні під час перебування на вулиці. Тримайтесь подалі від ліній електропередач, рекламних щитів, розлогих дерев та не нехтуйте правилами безпеки під час погіршення погодних умов. У Добропіллі з вісімнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року на маршруті один Б відбудуться зміни у розкладі руху. До існуючого графіку руху будуть додані ще два рейси о п'ятнадцятій нуль нуль та о п'ятнадцятій тридцять. Мандарини, апельсини та лимони. Скільки коштують цитрусові у Покровську? Журналісти телебачення Капрі вже готові розповісти вам про це.
Взимку традиційно зростає попит на мандарини, апельсини та лимони. Адже завдяки високому вмісту вітаміну С ці фрукти допомагають зміцнювати імунітет та боротися з вірусами і застудами. Всі знають, що ці фрукти вважаються по-справжньому зимовими та з настанням грудня дійсно стають лідерами продажів. У Покровську їх можна придбати як на ринку, так і в супермаркетах. Ціни різняться.
Мандарины у нас покупают на Новый год и для дома берут, для витаминов берут. У нас есть кислые мандарины, сладкие мандарины. Они у нас стоят сто гривен, восемьдесят и семьдесят. Апельсины покупают тоже очень вкусные, сладкие, по восемьдесят гривен. Лимоны по восемьдесят гривен покупают, тоже хорошие.
Грейпфрут коштує сімдесят п'ять гривень, лимон сімдесят п'ять гривень за кілограм, апельсин вісімдесят п'ять гривень і великим попитом користується мандарин Туреччина сімдесят дев'ять гривень.
Мандарини ще в нас є по дев'яносто дев'ять гривень за кілограм.
Місцеві мешканці зазначають, ціни трохи кусаються, тож купують фрукти у невеликих кількостях.
Мандарины, конечно, что ж, <laughs> можно купить и приобрести. Так что нормально все.
Мандарины, апельсины. Пол, полкило, кило там, когда как.
Ну, пару штук мандарин, чтобы сбить охоту, да и все. Я переселенка, что с меня взять? Тем более пенсия две тысячи. Сильно не разгонишься.
Мандарини, апельсини, все. Ну, так як в мене чоловік і дитина, і я любимо і мандарини, і апельсини, то е, приходиться брати, ну, десь кілограм, півтора, ну, якось так.
Очень люблю апельсины. Вы знаете, мы же их не едим так, чтобы объедаться, как яблоки, как обыкновенные наши обыкновенные фрукты. А так, в меру возможности мы берем постоянно.
Мандаринку иногда съем на Новый год, может быть. А так оно, лимончик в чай.
Вчені довели, що запах цитрусових позитивно впливає на емоційний стан людини, покращує настрій, дарує натхнення, підвищує працездатність та допомагає сконцентруватися. Найголовніше правило – вживати кожен фрукт відповідно до сезонності. І тоді імунітет вам віддячить, а настрій покращиться.
З початку року станом на перше грудня дві тисячі двадцять третього року на території Покровського району виникло сімсот шістдесят дві пожежі, з них сто сімдесят дев'ять випадків у житловому секторі. У цих пожежах загинуло сімнадцять та травмувалося дев'ять людей. Тож нагадуємо, при виникненні пожежі негайно телефонуйте за номером сто один, адже кожна хвилина у цій ситуації має вирішальне значення. Сьогодні, чотирнадцятого грудня, відзначається День вшанування ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС. У Покровську з цієї нагоди відбувся урочистий захід.
У всьому світі знають та пам'ятають про дату двадцять шосте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Саме тоді на четвертому енергоблоці Чорнобильської АЕС сталися два теплових вибухи. Сотні тисяч людей стали на поміч та були залучені до рятувальної операції. чотирнадцятого грудня в Україні вшановують учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Це день мужніх та самовідданих, їх подвиг і справді неможливо переоцінити.
Для нас это просто день памяти. Вот, день, за который мы, <clears throat> ну, да, как говорится, скорбим за своими, так говорится, друзьями, знакомыми, да и просто за тех, что так просто, э, не то что по глупости, бездарно отдали жизнь из-за каких-то чьих-то ошибок больших.
Это память о тех людях, которые приняли именно то, то, что отдали свое здоровье, силы. Дети после этого, все. Сколько нас осталось? Вот, не, ну, Ну, тяжело это, знаете, там на душе где-то там.
Тоді в рятувальній операції приймало участь близько шестисот тисяч ліквідаторів. Більшість з них щонайменше пожертвували власним здоров'ям, а комусь задля порятунку людей довелося віддати своє життя. У Покровській громаді нині проживає близько двохсот ліквідаторів та людей, які постраждали від цієї катастрофи.
Молодые пацаны, ничего никто не жаловался, ни на здоровье, ни, никаких проблем не было. А потом уже поэтапно началось уже. У нас со взвода вот осталось два человека в Полтаве, вот, и, ну, я вот. Я, я лично пробыл две недели, когда уже нормы дозы уже превысили. У нас сначала были ручки накопительные, потом брелочки. И нас по- поэтапно, потихоньку вывозили, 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 роти- как бы ротация, меняли.
Я служил восемьдесят пять восемьдесят семь и как раз попал в это дело. Ну, я, говорит, непосредственно на станции не был. Ну, у нас трошки были по-другому. Ну, тоже, говорится, ну, как говорится, хапнули, так сказать, как это можно говорить. Нас осталось, конечно, уже мало. Было около, чуть меньше пятисот, а сейчас где-то около, около семидесяти.
До дня вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС у Покровську доєдналися представники Донецької обласної військової адміністрації.
І щорічно в ці дні ми вшановуємо пам'ять тих, хто поклав своє життя, і тих, хто зупинив розповсюдження радіації і дозволив нам будувати більш щасливе майбутнє для себе і своїх дітей.
Наразі на території Донецької області продовжують діяти програми підтримки учасників ліквідації наслідків аварії.
Державні програми продовжують діяти на території області, також продовжує свою дію і обласна програма. Зараз ми закінчуємо виплату щорічну, яка запланована йде за рахунок обласного бюджету. Вона буде виплачуватись всім ліквідаторам, які подадуть заяву згідно порядку, в незалежності від того, перебувають вони на території Донецької області, чи вони були евакуйовані в інші регіони.
Станом на чотирнадцяте грудня ще можна подавати документи на отримання відповідної грошової підтримки.
На ці цілі з обласного бюджету заплановано майже два мільйони гривень, але ну, бачимо, що поки не всі ще подались. На сьогодні це десь до шістдесяти відсотків від загальної кількості, яка зазвичай обліковується.
Всього в Донецькій області наразі зареєстровано три тисячі сімсот сорок шість учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Всі вони доклали неабияких зусиль, аби врятувати десятки тисяч життів. І всі вони заслуговують, аби про них пам'ятали не лише сьогодні, а кожного дня.
І наостанок поговоримо про погоду на завтра, п'ятнадцяте грудня. Весь день у Покровську буде хмарним, вночі йтиме дощ, який посилиться вранці, але до середини дня він повинен припинитися. Температура повітря протягом доби коливатиметься від мінус чотирьох до плюс двох градусів по Цельсію. На цьому я з вами прощаюся. Ще більше корисної та актуальної інформації шукайте у нашому телеграм-каналі або на сайті капрі крапка д н крапка ю а. Бережіть себе та на все добре.